Вітаю вас! Пропоную вам релаксаційну вправу «Летючий килим». Заплющте очі і уявіть, що ми підіймаємося на килимі літачку вгору. Він несе нас по небу, повільно заколисуючи. Вітер ніжно обдуває наше тіло. Далеко внизу пропливають будиночки, річки, озера. Тепер наш килим-літачок повільно спускається прямо до нашої кімнати. Потягуємося, робимо глибокий вдих і видих. І тепер розплющуємо очки.